Друзі, всім привіт! АТБ, нові акції, найвигідніші пропозиції, новинки. Запрошую до перегляду. Сардина натуральна, Ріга Голд в оливковій олії 54,10. Консерви Боцман, сардина атлантична, бланшована в олії 47,30. Курка у власному соку, своя лінія 54,30, 325 грам. Червона квасоля з м'ясом індички 46,70. Курка з булгуром, своя лінія 325 грам 44,50. Соус часниковий густо 20,70. Майонез чудовий королівський смак 500 грам 42,50. Майонез королівський, королівський смак 49,90. Зі знижкою чай чорний, ловаре, байховий, цейлонський дрібний з бергамотом в асортименті 41,50. Чай чорний ловаре асорті 5 смаків з ярликом 25 штук 44,50. Чай ловаре, бринзги шампанського, чорний та зелений 80 грам 58,50. Чай імбірний ранок, трав'яний та ягідний 29,90. Зі знижкою 44% напій винний, фрателі, маскато, напівсолодкий білий, напівсолодкий рожевий 89,90. Знижка 40%, цукерки Любімов, молочний шоколад 63,90. Цукерки Міленіум Рів'єра асорті 130,50. Шоколад Міленіум Вері Пері молочний з начинкою цілий та подрібнений арахіс з печивом 275 грам 88,90. Знижка 40%, шоколад Лакмі зі смаком полуниця, крем та печиво. Карамельна арахісова начинка. Шоколадна горіхова начинка, печиво. Кокосовий крем та рисові кульки в асортименті 280 грам 117,90.
Зі знижкою 41% цукерки Рошен, Юмі Гумі. В асортименті різні смаки. 19,90. Мигдаль Зіба смажений зі знижкою 40% 45,50. Кешю 49,90. Фундук 53,90. Пиво традиційне, світле Оболонь, 1,5 літра 37,50. Пиво львівське, світле 17,50, 63,90. Напій полуниця ківі, біола соковмисний, сильно газований 27,90, 2 літра. Кава пупа мелена 250 грам 194,90. Кава пупа класік в зернах 1 кг 519,90. Кава еспресо італьяно в зернах 489,90. Кава Якобс Монарх 190 грам 335,90. Кава розчинна Якобс Монарх 200 грам 265,90. Сухі сніданки Аха, муслі, хрусткі фруктові 49,90. Шоколадні з медом 49,90. Цукерки Рошен, Київ вечірній, знижка 34%, шоколатерія 236,90. Цукерки Мілка, молочний шоколад, горіхова начинка 86,90. Шоколад молочний корона, Макс Фан, мармелад, печиво, вибухова карамель, вишня, шматочки, полуниця малина 75,90. Шоколад чорний Міленіум, мигдаль та журавлина, мигдаль та карамель, мигдаль та кокос 48,90. Чай зелений делюкс з цитрусом та пелюстками квітів 48,90. Набір чаю Ловаре у конвертах 12 видів, 5 штук 176 гривень. Набір чорного чаю 66,30.
Чай чорний Ліптон 20 пакетиків 34,30. Чай чорний делюкс цейлонський крупний лист 48,90. Кисломолочний продукт Актімель, солодкий, смаки полуниця, лісові ягоди. В асортименті 15,40. Продукт Актімель полунично-гранатовий з вітаміном D 16,50. Сир кисломолочний яготинський для дітей. Різні смаки, персик, яблука, полуниця, малина та слива 13,80. Десерт сирковий дольче персик 30,90. Десерт сирковий дольче банан та шоколад. Шоколад вишня 32,50. По акції торт грильяж з арахісом «Своя лінія» 246,30 полкилограмма. Торт бісквітний «Своя лінія» Даринка 220,90. По акції торт тандем бісквітно-желейний «Своя лінія» 800 грам 194,90. По акції торт столичний повітряно-горіховий «Своя лінія» 211,50. Закваска лактонія злаки з пребіотиком. Малина, яблуко, льон 55,50. Сирок глазурований ферма, ваніль, вишня, черешня. Згущене молоко 11,90. Сирок глазурований «Своя лінія» аромат ванілі 10,90. Сирок глазурований смак шоколаду 12,50.
Сирок глазурований 2 в 1, вишня та чорна смородина 16,90. Бісквітне тістечко Несквік з молочною начинкою 18,90. Бісквітне тістечко Мілка 23,50. Новинка продукт «Розумний вибір» глазурований аромат ваніліну 8,90. Новинка в АТБ десерт «Молочний дар» з ваніліном, молоковмісний 40,40. Напій кисломолочний яготинський айран 26,60. По акції сир український кисломолочний нежирний 50,90. 5% жирності 55,90. 9% 58,90. По акції сир кисломолочний «Своя лінія» 5% 60,90, 9% жирності 65,50. Сир кисломолочний «Президент» зі сметаною та курагою 51,90. Сир кисломолочний «День у день» 0% жирності 26,90, 28,90 і 9% жирності 30,90. Сир солодкий з родзинками яготинський 20,30. Вершки «Своя лінія» 18,90. Вершки яготинські 15% жирності 30,90. Новинка сир кисломолочний, «Молочний дар» 5% жирності 62,79, 67,40. По акції сметана молоке 39,40. Сметана «Президент» 10% 39,70. Молоко «Ферма» 2,5% жирності 46,90. Пельмені «Левада» панські 53,90. Пельмені «Левада» фірмові з яловичиною 95,90. Пельмені «Левада» з яловичиною та свининою 900 грам 104,90. Вареники «Валеста» з картоплею та сиром, з бринзою та шпинатом 47,90. Вареники «Ласунка» з картоплею та шкварками 63,90.
Вареники ласунка з картоплею та смаженою цибулею 51,90. Вареники ласунка з картоплею та грибами 600 грам 53,90. Вареники з картоплею та кропом 58,90. Вареники ласунка з картоплею та солодковершковим маслом 59,90. Паста сиркова лакіаті з лососем та кропом з лисичками 50,90. Паста сиркова лакіаті вершкова 55,90. Сир напівтвердий сорт гауда пластини Маасдам 58,70. Сир без лактози гауда 58,70. Сир плавлений кома, вершковий тенеро, чеддеро, смак бекону 16,80. Сир твердий дзюга стертий 59,90. Сир твердий 12 місяців подрібнений 66,90. Сир твердий дзюгас 12 місяців 115,90. Сир м'який камамбер 78,30 120 грам. Ковбаса варена, куряча, розумний вибір 28,50. Вироби фаршеві, хот-дог, розумний вибір 450 грам 39,90. Четвертина куряча, копчена варена 13,70 за 100 грам. Ковбаса шинкова напівкопчена пол кілограма 111,90, знижка 40%. Ковбаса золотиста сира в'ялена, своя лінія 29,30 за 100 грам. Сардельки з сиром, м'ясна лавка 18 гривень за 100 грам. Крабові палички делюкс 48,90 250 грам. Оселедець, філе шматочки матьє, пряно-пікантному соусі 44,90.
Форель слабосолона, своя лінія, філе шматок зі шкірою 175,90, 180 грам. Ікра лососєва зерниста кета 317,90. Ікра імітована зі смаком кижуча 67,20. По акції хек, філе 21,68 за 100 грам. Креветки Норвен, варено морожені, глазуровані 187,40, 700 грам. Піца прошута пасіоната 93,90. Новинка і акція нагетси Ізі в паніровці 400 грам 85,40. По акції квасоля стручкова своя лінія 35,90. Суміш овочева весняна своя лінія 42,90, 400 грам. Зі знижкою 45% морозиво київський пломбір 37,50. Морозиво хрещатик пломбір 132,90. Чипси картопляні Лейс, запечений зі смаком лисичок у сметані, зі смаком йогурту з травами 46,60. Всього вам найкращого, миру, добра, дякую, ваша NOVAKTSIYA.